Зараз трохи поговоримо про ось таку деталь. Там уже був короткий шортс про те, як я після напарника пройшов там. Ну, там нічого такого критичного, але хотів просто зауважити трохи, тому що це нержа. І які нюанси виникають, коли вам доводиться обробляти нержу. А саме у нас тут такі ось чотири отвори наскрізні. І вони різняться по діаметрах, а головне, вони сверляться не, не, одно, не одним проходом. Тобто ось одне, ось друге. І тут назустріч йому йде так само сверло. Тобто до половини ми їх сверлимо тут і тут. Якщо з цим меншим отвором все логічно, чому так? Тобто, ну, бо тут менший діаметр, з іншої сторони більший. Тут у нас три три, а тут чотири і три. То тут все логічно, чому сверлимо на два підходи. Але з цими чотири і три нелогічно. Хоча частково логічно, тому що чим глибше отвір, тим більше може сверло відводитись від осі. Мабуть, тим, цим керувався технолог, так, не спорю. Є в цьому логіка. Але так як у нас нержа, ну і станку вже десять років, і станок не самоякісний, то щоб в нас зустрілись ці сверла е- і зустрілись добре, не було ніяких великих сходинок, як бачите, переходів, все зустрілося практично ідеально. Нам потрібно для цього ідеальні сверла, а як ми бачимо, в нас вони не ідеальні, тому що вони задовгі. На жаль, у нас на заводі ти можеш отримати або довгі, або короткі. Середнього нема, на жаль. Ну, це проблема технолога і складу. Але зараз я вам покажу. Ну, ресурс станка не вічний, всі ми знаємо. десять, десять років станку, і наскільки він вже не попадає е, відносно програми в свої розміри. Так, бачимо чотири, п'ять. Це у нас два блоки, які роблять з протилежної сторони на контршпінделі. І вісім дев'ять на основному шпінделі. Зараз дивимось корекцію. По іксу у нас відхилення на сім соток від нуля. І по іксу на основному шпинделю у нас відхилення по двадцять дві сотки. Тому не так все простенько, як здається, коли вам доводиться на старому станку налаштувати щось подібне. А технолог, як вам завжди скаже, по моїй стороні все добре. Ну, ясно, що добре. Але станок не молодіє.